Вітаю! Остання сварка в вашій парі. Остання сварка. Що відбулося? На яку тему була сварка? Через що? Через нехватку коштів. Нестача коштів, нестача фінансів, розходи ростуть, доходи на місці, а то ще й менші. Ось причина вам вашої останньої сварки у вашій парі. І так, далі. Чому так сталося? Чому відбулася сварка? Нестача коштів, все понятно, але чому так сталося? А тому, що не берегли кошти. Туди-сюди, направо, наліво, гралися. І ще, можливо, в когось варіант такий, комусь підійде, хто дивиться відео. Кудись вклали гроші, думали приумножити, а не вийшло. Може і таке бути. І в итоге залишилися ні з чим. Далі. Що ж зробити? Який крок зараз зробити, щоб якось виправити, вилізти з цього всього? А полагатися треба на себе, на свої знання, вміння і життєвий досвід. Ніхто вам не допоможе, тільки ви самі. Тобто той, хто натворив це все, той і повинен виправляти. Далі. І буде повністю переродження ситуації. До чого це все призведе? А призведе до того, що ваша половинка, ваш чоловік все-таки викрутиться, і потрібні кошти у вас будуть завдяки йому. Но ви теж, знаєте, на чоловіка надійтесь, самі не плошайте. Тобто ви теж повинні якось його підтримати і допомогти. Для того, щоб ця ситуація, знаєте, вивернулася, як то кажуть, наізнанку, переродилася, і ви вийшли з цього фінансового тупіка. А основне таке, ну, основну важкість цього питання на себе візьме ваш чоловік. А ви вже, як берегиня, звісно ж, займаєтесь домом, сім'єю і, звісно, ви його дуже любите, він це розуміє, він задля вас, заради вас і вашої сім'ї зробить все. І фінал цієї історії, чим все закінчиться? Фінансове благополуччя, дивіться, і щастя вашій парі. І ваш союз, шлюб, пара, стосунки, неважливо, хто в якому статусі, стануть ще міцнішими. Тобто оця ситуація, яка відбулася, така неблагоприятна з коштами, да, ви щось там хотіли поекспериментувати, да, не вийшло. Жизнь вас научила і цю ситуацію дала вам не просто так, а дала задля того, щоб ви щось зрозуміли, визнали свої помилки, зробили правильні висновки, більш не наступали на ці граблі і стали знову в своє русло фінансове, да, стабільне, як у вас було до цієї такої скрути. І щоб ви краще розуміли,